Фарбування. Раніше таке було твердження, що обов'язково має пройти 2 тижні. Тобто всі отак от керувалися цим правилом: 2 тижні до процедури, 2 тижні після процедури. Насправді зараз знову ж таки все вдосконалено. І це буде шок для колористів, <laughs> знову таки, але можна навіть в один день робити процедуру кератину, ботоксу та фарбувати волосся. Яким чином це робимо ми? Якщо, наприклад, у нас треба освітлити полотно, тобто там, де ми використовуємо порошок та окиснювач там звище 3%, одразу ми проводимо освітлення. Після освітлення який наступний етап? Що ми робимо? Змиваємо технічним шампунем обов'язково. Порошок же ми дуже добре вимиваємо технічним шампунем. І що ми отримуємо? Ідеальне полотно, яке готове до процедури. Ми спокійно собі висушуємо після шампуню, наносимо складник, чи то ботокс, чи то кератин, тобто будь-який складник ми можемо нанести. Виконуємо процедуру повноцінну, проходимо праскою. Потім ми після праски, ну, бажано холодним повітрям продути волосся, щоб воно остило після температури, і змиваємо складник. Далі проводимо тонування. Ну, тобто все в один день. Я сама це роблю і результати ідеальні, береться все круто. Якщо, наприклад, ви не колорист, то тоді, звісно, треба, щоб такий невеликий інтервал був, тому що, наприклад, ось вона пішла до майстра, зробила освітлення і потонувалася в холодний блонд. Для того, щоб взагалі фарбник на молекулярному уровні зафіксувався, ну, бажано хоча б там добу не мити волосся. І уявіть, що вона після цього, як вона потонувалася в холодний такий попелястий блонд, вона прийшла до вас на процедуру, і ви берете шампунь технічної очистки і миєте ним волосся завищеним pH. Звісно, ви просто, ну, трішки змиєте оцей холод. От якщо ви колорист, це ідеально. Так, ви висвітлили, потім ви після технічного шампуню зробили процедуру, змили і потонували. Просто ідеально, так. Якщо ви не колорист, тоді все ж таки інтервал має бути у вас, тому що вона прийшла вже після тонування. Щоб не змити її оцей холодний відтінок, щоб вона вийшла знову жовта, треба хоча б, щоб там пару днів пройшло, щоб вона помила своїм шампунем звичайним, а не технічною серією, якою ми будемо мити. Але якщо навіть так станеться, що ви помили, що ви зробили процедуру одразу після тонування, ну, максимум це вона втратить свій просто такий холодний відтінок. Ну, а якість процедури буде все одно чудова. Волосся вирівняється, там, ну, підживиться, все буде ідеально. І також можна після тонування. Тобто ми можемо проводити фарбування чи то тонування. Далі ми що зробимо? Ми ж змиваємо фарбник, і ми можемо після також нанести холодний ботокс. Можна що так, що так.